Доброго дня! Вашій увазі пропоную огляд такого радянського пристрою, як дзвоник. Це на вхідних дверях колись ставили такий дзвіночок. Візуально що ми бачимо? Це включення, є переключення різних мелодій, вісім штук, і гучність самого пристрою. Заводський номер присутній, а ось рік виготовлення немає. Подивимося, що в ньому всередині. Кнопка під'єднувалась і сама сеть двісті двадцять йшла. Запобіжник, динамік. Що ми бачимо всередині? З цікавого три зелених маленьких ка ем конденсатори. Раз, два, три. І такі великі рижі конденсатори ка ем також. Раз, два, три, чотири. Ну, тут ще одна ка ем зелена завалялась. триста п'ятнадцять транзистори. Маркування бе п'ять, бе шість. Скоріше всього, що прийомні вони до дев'яносто, до вісімдесят другого чи якось так року. Ще є також маленька така рижа ка ем конденсатор, окуклений, як його називається. Три мікросхеми потрібно кусати, дивитися, декілька прапорців, діод, мікросхема вухата і чотири переключателі. Ну, також трансформатор з мідною обмоткою. Пізніше я це все розберу, на вагах зважу і можемо порахувати, скільки на даний час коштують ці всі радіодеталі. ка ем конденсатори зелені і рижі, і один окуклений. Всім дякую за увагу.